шостого грудня в Україні вкотре відзначатимуть День Збройних сил, свято військових в умовах війни. Свято, яке сьогодні за своєю значимістю перевершує, напевно, всі професійні свята України разом узяті. Бо, на превеликий жаль, тільки на двадцять третьому році того, що ми наївно вважали незалежністю, за трагічних подій, оцінку яким колись дадуть історики, ми зрозуміли, що таке українська армія, яка стоїть на захисті суверенітету та цілісності України. Зрозуміли, які вони, українські військові, чиєю кров'ю вкотре пишеться історія всенародного подвигу. На початку вересня дві тисячі чотирнадцятого року легендарна п'ятдесят перша окрема гвардійська Перекопсько-Харківська, Празько-Волинська ордену Леніна, двічі ордену Червоного прапора, ордену Суворова і Кутузова механізована бригада тринадцятого армійського корпусу сухопутних військ Збройних сил України відзначила своє сімдесятип'ятиліття. Зі жменькою людей і співом плачем священника за тими, хто не з нами, за тими, хто на війні, і за тими, хто вже ніколи з нами не буде. Боляче і гірко, особливо в порівнянні з сімдесятиліттям бригади, сотнями гостей і святковими феєрверками. Історія бригади за останній рік – це низка трагічних подій, утрат і подвигів, які назавжди залишаться у нашій пам'яті і серцях. У березні підрозділи приведеної в повну бойову готовність бригади уже проходили бойове злагодження на полігоні, а ми відчайдушно чіплялися за надію, що війни не буде. Та в квітні стало зрозуміло, що вона вже точиться, розпочалася мобілізація. Володимирська бригада відмобілізувалася першою, ставши найбільшою за чисельністю частиною в Збройних силах України. А потім ми спостерігали за тим, як бійці бригади під дощем зі снігом вантажать техніку на платформи і вирушають у Рівне, а звідти на схід. А потім був травень, і була Волноваха. І Володимир не просто плакав, він вив, а з ним і вся Волинь.
І були похорони Леоніда Полінкевича, який ще на початку квітня розповідав нам про те, як волонтери допомагають ремонтувати військову техніку, Миколи Бондарука, Віталія Ліщука, багатьох-багатьох інших бійців нашої бригади. Відтоді ридання матерів і дружин по всій Волині не стихають. А потім був полігон «Широкий лан», що на Миколаївщині. Однак не всі бійці п'ятдесят першої окремої механізованої бригади вирушили на Широкий лан. Воювати на Донбасі залишилися добровольці, батальйонно-тактична група «Колос», вояки якої і взяли сумнозвісну Савур-могилу і впродовж місяця утримували її під постійними обстрілами з градів. Після того, як бригада в повному складі повернулася в зону бойових дій, її розпорошили по всьому Донбасу. У липні ми вперше поїхали на схід і, здається, зненавиділи цю прокляту землю з її рудою пилюкою і соняшниками, а ще тих, хто її населяє. Одних за те, що кликали війну, інших за те, що не спинили її, тоді, коли ще можна було, і усіх їх разом за те, що наші хлопці за них гинуть. У липні не стало наших земляків – солдата Ігоря Упорова, офіцерів Василя Спасьонова та Віктора Хмелецького, про яких бойові побратими не можуть згадувати без сліз. Василь Спасьонов загинув під Лисичанськом. Віктор Хмелецький, якого згодом нагородять орденом Богдана Хмельницького третього ступеня посмертно, під Савур-могилою. Похорони були страшними. Здавалося, із кожним зі своїх героїв місто ховає частинку себе. А в серпні був кривавий День Незалежності, Іловайський котел і чимало менших за обсягами котлів по всьому Донбасу. На початку вересня стало відомо, що десятки вояків нашої бригади в полоні. Тоді ж почали говорити про виведення бригади з зони бойових дій. Утім, зібрати її, роздроблену і понівечену війною, докупи було складно. А потім наприкінці вересня було щастя. Вірніше, його ешелони, вояки п'ятдесят першої повернулися додому. Були ридання, квіти, обійми, обіцянки більше ніколи нікого нікуди не відпустити.
Зустрічав на пероні своїх хлопців, виконуючий обов'язки командира бригади полковник Володимир Яцьків. А ще в вересні додому з Донбасу повернулися полонені бійці п'ятдесят першої. На жаль, не всі. Коли звільнять усіх, зокрема офіцерів та артилеристів, яким у полоні доводиться найгірше, і досі невідомо. Але Волинь чекає. А є ще десятки тих, чия доля невідома. Зниклі безвісти, за ким розриваються серця матерів і дружин. У тому ж таки вересні всі довідалися, що багатостраждальну і героїчну п'ятдесят першу бригаду, нашу бригаду розформовують. На її місці має постати чотирнадцята. У жовтні вже повним ходом йшло розформування бригади, ремонт техніки, яка ще ремонту підлягає, і очікування. А ще в жовтні вояки п'ятдесят першої бригади зустрічалися з президентом України Петром Порошенком. Глава держави запевнив, що основою нової чотирнадцятої бригади стануть бійці п'ятдесят першої, які найкраще себе проявили на фронті. Бо в цілому волиняни достойно себе показали під час АТО. А ще президент пообіцяв, що в чотирнадцятій бригаді, правонаступниці п'ятдесят першої, збережуться бойовий прапор та всі регалії попередниці. А на початку листопада, задовго до завершення розформування п'ятдесят першої бригади, яке мало тривати до кінця місяця, її бійці почали збиратися на фронт. Ми розуміли, що так буде, але не очікували, що станеться так швидко. Втім, війна диктує свої закони і кличе найкращих. І от грудень п'ятдесят першої бригади вже не існує, вже чотирнадцята, з першого грудня.
На жаль, не вернути людей, яких більше з нами не буде. Ми втратили кращих людей, які вже не зможуть стати з нами в один стрій. Це, ну, перш за все, звичайно, біль, втрати. Для мене, як для колишнього командира п'ятдесят першої бригади, це теж дуже велика біль. Я щиро співчуваю сім'ям, рідним, близьким. Вибачаюся перед тими, кого я особисто не зміг зберегти як командир військової частини. Ну, і навіть якщо безпосередньо десь в чомусь, можливо, і після того, як був усунутий від посади, не міг приймати безпосередню участь, все рівно командир зі своїми людьми залишається до кінця і несе за них таку ж саму відповідальність, як і до тих пір, поки він знаходиться разом з ними, незалежно від того, виконує свої обов'язки чи їх не виконує.
Ну, стосовно сподівались ми чи не сподівалися, що буде таким рік, ну, в принципі, якщо би відношення до армії було стабільним, постійним і завжди враховувалося керівництвом держави всі потреби армії, всі реалії, всі необхідності, я думаю, що нам би вдалося уникнути і такої біди, і такого розчарування, яке сталося. Не завжди треба думати про те, чи буде завтра війна, а треба просто бути до неї готовим. Я вдячний долі за те, що вона звела мене, що я служив з такими людьми в такій бригаді. Ну, я думаю, що Бог і справедливість на світі є, і кожен отримає в кінці кінців своє. Хто заслужив медалі і орден, буде мати медалі і орден. Хто заслужив повагу і вічну шану, буде мати вічну шану від людей, не дивлячись на те, що його з нами більше немає. Я виконав свій обов'язок, який на мене покладався. Як я його виконав, оцінку мені дасть і керівництво, і держава, і керівництво Збройних сил України. Відповідно, і напевно, що якась оцінка навіть тих людей, які не мають відношення до армії взагалі, от, які, з якими я співпрацював на протязі двох років. Ну і, звичайно, я думаю, що як любому командиру покидати, як то кажуть, бригаду, коли вона розформується, ну, великої радості в житті немає. Ну, я знову таки вернуся найперше до того, що я сказав. Я щиро співчуваю сім'ям, рідним і близьким тих, які втратили своїх синів, втратили своїх годувальників, втратили своїх дітей. Прошу накануні такого великого свята пам'ятати про те, що ми про них не забуваємо ніколи. Тим, хто залишився живий, я бажаю продовжити свою службу в Збройних силах України, добитися високих результатів в службовій кар'єрі, ну і, звичайно, зберегти Україну від нашестя ворога, так як це вимагає обов'язок як воїна, мужчини, так і обов'язок любого громадянина України.
Командиром чотирнадцятої окремої механізованої бригади став полковник Олександр Жакун, для якого п'ятдесят перша бригада не чужа.
Після закінчення Одеського інституту сухопутних військ в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році я був направлений для проходження військової служби в п'ятдесят першу механізовану дивізію, в яких і прослужив на різних посадах до дві тисячі п'ятого року. Потім я був призначений начальником штабу окремої військової частини.
З дві тисячі п'ятого року по дві тисячі дев'ятий там проходив службу. У дві тисячі дев'ятому році я поступив в Національний університет оборони України, який закінчив у дві тисячі одинадцятому році, і проходив службу до травня дві тисячі чотирнадцятого року в штабі початку тринадцятого армійського корпусу, а потім оперативного командування «Північ». В травні місяці я був призначений командиром тринадцятого окремого батальйону територіальної оборони, який з десятого травня по двадцять сьоме жовтня виконував завдання в зоні антитерористичної операції. І третього листопада я був призначений наказом міністра оборони на посаду командира чотирнадцятої окремої механізованої бригади. п'ятдесят перша бригада мені не чужа. Я знаю всі, <clears throat> скажімо так, особливості служби п'ятдесят першої бригаді, скажімо так, вже в чотирнадцятій бригаді, яка є правонаступником п'ятдесят першої бригади, тому що в кожному місті, в кожній бригаді є свої особливості, є свої традиції, я їх знаю і буду їх продовжувати. Основне завдання – це сформувати підрозділи відповідно до того штату, який нам надійшов, після чого провести якісне бойове злагодження і після проведення якісного бойового злагодження, коли люди вже будуть підготовлені як і в професійному відношенні, так і буде їх, скажімо так, задовільний морально-психологічний стан, вони будуть готові до виконання бойових завдань. В подальшому особовий склад чотирнадцятої окремої механізованої бригади спланований до виконання завдань в зоні проведення антитерористичної операції.
Усім нам доводиться не просто переживати війну. Всі ми живемо на зламі. На зламі епохи світоглядів, коли треба з чимось прощатися, а з чимось новим вчитися жити. Не стало п'ятдесят першої бригади. Завершилася її сімдесятип'ятилітня епоха. А з нею пішли і її бійці, найкращі, найвідважніші. Вічна їм пам'ять і слава. Герої не вмирають.
І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери. Третій тост, як завжди, ми піднімем за тих, хто ніколи вже нам не всміхнеться, як сльоза забринить наша пам'ять про них в наших душах повік не зітреться.
Ми живемо в піснях, ми йдемо у бій за вітчизну, не ради кар'єри. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери. І за це нагород не чекають собі офіцери, бойові офіцери, офіцери, бойові офіцери.
Історія України – це великою мірою історія воєн та історія війська. І коли прийшла велика хвилина відродження держави, застала вас, шановні вояки, знову на позиціях, зі зброєю в руках. І дуже хочеться, щоб ви, військовослужбовці чотирнадцятої окремої механізованої бригади, пам'ятали, де б ви не були, що би не випало на вашу долю, як би не випробовувала вас війна, серцем ми завжди з вами. Бо ж номер чи цифра не мають за великим рахунком значення. Ви завжди будете нашими. Нехай береже вас Бог. Зі святом!
Ми вибрали долю, чи доля призначила нас служити народу день в день від присяги в запас, узявши собі в настанову батьківські слова, це честь і порядність, це сила і правда свята. І віру нам дав, надію, а також любов, щоб мир берегли, щоб не проливалася кров. А треба на захист, пліч-опліч стаєм, як один. Не бути неправді і злу біля нас не пройти. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони – це значить для нас держава, закон, честь, наказ.
Ми знаєм, так було у різні часи і віки, що люди в погонах наш спокій завжди берегли. І вас пам'ятаєм, загиблі батьки і діди. Ми також в погонах, дивіться, ми справжні орли. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Погони на плечі лягли, щоб люди не знали біди. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ. Погони — це значить для нас держава, закон, честь, наказ.